Так. Добрий день, глядачі. Зараз буду пекти млинці. Спочатку подумала, млинці зроблю і заверну в сир. Ну, налисники зроблю. Ви знаєте, побачила у Фейсбуці рецепт. Респект тій людині, яка придумала цей рецепт. Перший раз я такий рецепт бачу е, для приготування млинців. А там входить сир. Я собі подумала, а для чого я буду робити млинці, а потім сир завертати, як можна зробити два в одному. Знаєте, всякі печива, медовики, медівники, всякі кекси, тортики, не тортики. Ну, то таке, такі рецепти вони майже всюди подібні. От такий рецепт, от такий рецепт мені сподобався. І я була здивована, думаю, попробую. Я думаю, може, ви, глядачі, бачили в Фейсбуці, але я попробую приготувати. Тортика ми свого бісквітного ще трошечки є кусочок. Він легко такий вологий. М-м, я вам кажу, смакота. Моя Меланія, внучка, не буде будь-що їсти. Вона знає, що добре. І то я переконана, якщо там якийсь кекс, чи печення, чи, чи торт, чи крем, щось не так, дійсно, навіть на мій смак вона не буде їсти. А ото прийшла зі садіку, я кажу, я тобі вріжу тортика. Вона зразу нюхає, а, каже, а він дійсно бісквіт пахне, знаєте, з приправами, е, там, просочений. Дійсно, дійсно, дійсно добрий тортик. Такий кусочок врізала добрий і сказала, якщо не з'їсиш, то я доїм. Вона з'їла за одним махом. А дитина крутиться і хоче щось такого, знаєте, мучного, хоче хліба. Діти хочуть хліба. Я знаю, як я була малою, то який в нас був десерт такий? Хліб з цукром, вода, хліб з цукром, або сметана і цукор. І то байду хліба, і то хліб такий форми цегли, кусок байду відрізала, посипала, примастила, посипала. І то був наш десерт. Так що діти ростуть і вони хочуть хліба, вони хочуть хліба. Крім якоїсь їжі, вони хочуть багато хліба. Я знаю по собі. Попробую по такому рецепту, як кажуть, спекти блінчики, млинці. Там йде кисломолочний сир на двісті п'ятдесят грам, чотири яйця, пів кілограма, значить я половину візьму. Скільки він жирності? двадцять процентів. Ну нічого. Так. Кажу, що будеш їсти, вона вибаглива до, до їжі, зуб не хоче, чи не навчена. Ну, не знаю. Вона ще бульйон якийсь такий світлий, що там якісь макарончики, якісь кльоцки можуть бути. То вона буде то їсти ще. Там ні морквинки, ні пилинки не було.
А все, ще зупу якусь пюре буде їсти зрідка. Так, вона вибаглива, її не знаю. А то для дитини теж важливо їсти супи якісь. Вона того не хоче, отаке якісь, якісь легенькі бутерброди вона би їла, там сирчик, трошки масла, такі легенькі. І то навіть помідорів не хоче, щоб на хліб положити. То я вже не раз так варю якийсь бульйончик такий легенький, там вермішельки окремо відварю, чи, чи рису положу. Таке. Значить, я маю двісті п'ятдесят грам цього. Мелічка, ходи будеш, Мелі, ходи будеш мені блендером збивати сирчик. Ходи, ходи, не сиди, телевізор не дивися, а то хоче, зразу прийшла з садіку, давай її телефон. Не знаю, де того року в перший клас. Не знаю, як то ті діти будуть вчитися, то тільки хочуть телефон, телевізор. От таке. Меланія, якщо не забула рецепт, чотири яйця, ложка цукру, чотири ложки кукурудзяного, кукурудзяного, маю такий кукурудзяного крохмалю, ложка олії, ложка цукру, що ще? А, двісті п'ятдесят грам молока. Добре, то треба добре сир тепер збити. І, і на що робити, е, і на що робити млинці сиром завертати, я зроблю все разом. Так, даю я ложку цукру, бо цукру треба, щоб були солоденькі. І щіпку солі. Так. Щіпку солі. Так, даю я щіпку солі. Добре. Що тепер? Тепер яйця. І не дивися в телевізор. Ну, хоть. А ти хоч? А ти хочеш палячинки? Що ще дати сюди? А може ванільний цукор? А я завжди щось своє додаю. І ванільний цукор. На. Та заливаю от таким, бачите? О, в хвилині застигає. Це на гарячу воду розпустити, трошки охолодити і зразу на торта. Воно в хвилині застигає. Дуже добре таке. Ще є світле. Та я думаю, що в нас і в Україні є.
Така якась сьогодні знову погода нельотна, як то є, як то кажуть в народі. На дворі, так у серці. Нудьга, сум. Ну, я думаю, що то чиїсь слова написані. Може, то мій чоловік казав, якщо погана погода була, як на дворі, так у серці. І то дійсно так. От така погода, дивишся в вікно, ну, якось так, ну, нема такої, ну, нема такої якоїсь радості, як нема сонця, знаєте. Ну, та й треба тоді щось чимось зайнятися. А дощ не падає, значить, піду потім ще трохи по парку, швидким темпом пройдуся, так, з півгодини. Добре. Якщо ніяким спортом не займаєшся, то треба хоча б ходьбою. Так стараюся. Добре, буду я збивати. Подивлюся, подивлюся, які то вийдуть млинці. Знаєте, то як в тій пісні. А мій милий вареничків хоче, а мій милий налисничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, мила чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, мила чорнобривая. У-у-у. Дальше тісто колотити. Ага, то є ще дальше. Та дрів вже немає, милий мій миленький, та дрів вже немає, голуби сивенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, мила чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, мила чорнобривая. У-у-у. Тій пісні нема кінця і краю. Дальше слів не знаю. Гарне однорідне тісто вийшло. Без комочка. М-м-м. Угу. Добре. Як ми всі кажемо, дуже смачне, дуже добре. А чи смачне, не смачне? Всі кажуть, смачне, дуже добре. Ну, добре, що добре. Так, що там даю я далі? Даю я чотири ложки крохмалю і повні ложки крохмалю. Одна, Чотири ложки. Замість муки крохмаль. Нічого, теж повинні бути добрі. Так, спочатку я розмішаю, ще стільки залишу, вона розливала, ну, але то нічого. Дивлюся, яке воно буде на ложці, думаю. Ну, ще от молоко долию, значить. Побачимо, що то з того вийде. Мелі зараз моя прийде дегустувати. Що вона скаже? Ну, вона не голодна. Якщо не голодна, то вона може не їсти, з'їсти кусочок. Так. Ой, я не в захваті від того тіста, ні. Все-таки воно є зарідке. М-м. Вони не повертаються добре. І наполовинку розриваються. М. Я попробую. Смак добрий. Але, значить, я буду давати ще сюди ложку муки. Без муки воно не буде. Бо інакше тут мені млинці не спечуться. Отак. Думаю, ложка муки спасе мене. Спочатку і добре. До, спочатку добре розколочу і влию сюди, щоб комків не було. Отаке. Ну, таке не знаю. Чомусь мені не вдалося.
А там такі гарні виходять. Що неправильно я зробила? Ось таке зробила тісто. Зараз сюди долию. Ось така пацьканина, бачите, яка пацьканина? Бачите, вже трошки ліпше тісто. А що зробиш? Ось така пацьканина вийшла у мене. Так, може ще буде, не знаю. Буду колотити і колотити. А що, буду виливати тісто? Ні? Правда, вони такі смак сиру чути. Моя Меланія як принюхається, що то щось не таке. Зараз скаже. М-м-м. Пробуємо ще раз. Що з того вийде. М-м-м. Добре. М'які. М. Так. Тут треба з'їсти. Таке всяке доїдаю. Потім. М? Потім сало росте. Добре, доїла. Добре. Де мій рушник? Сонце світить, може, добре не видно. Я завжди на сковорідку, як печу млинці, даю масла трошечки. Вони дуже, вони набагато смачніші. Грамульку, грамульку. Так, оте повернулося. Тісто має бути таке, як на млинці. Не рідке, а то щось вийшло рідке. Не знаю, забагато дала молока. Отакий вийшов. Ось ложку муки дала. Або дати менше молока і муки не давати. Ну, я дала ложку муки. Ну, такий. Меля, іди сюди. Палячинки є. Дивися, які файні. О, ходи, я щось маю для тебе на кухні. Добреньке. Бо ще тісто, може, треба залишити на яких десять хвилин, щоб воно трошечки собі постояло і щоб трошечки такої еластичності набрало, або так трохи, е, або трохи так напухло. Любе тісто добре, як воно трошечки постоє.
М. Такі, як чорнобривці, бачите? М. А вже густіше, бачите, тісто. Зарідке, ну то деякий грубший, деякий тонший. Звичайно, як тісто ріденьке, то й млинці на муці не будуть е, е, добре смажитися, будуть приставати. Від блінчики, якщо пекти, то якщо тісто зроблене ріденьке, то воно буде, блінчик не буде такий пишний. Ну, от такі. Це вже остаток знову для мене. Хочу, не хочу, але хто буде їсти? Тільки я. От, о, то для мене. Буду перемазувати по-австрійськи. Вони їдять з сиром або з повидлом яблучним, густим повидлом яблучним. Таким повидлом йде яблучним. Добрі, бо Меланія їсть. Казала добрі. Ще пудрою вони присипають так. Смачні, Меланія?
Zucker.
Я цука, добре. Цука Меланія собі порізала вилочкою. Цука ще дати так. Угу. Вистачить цука. Я скажу, що то навіть не подумаєш, що за сиру.
Что такое, что такое лето? Это солнце, это море света.